Друзі, привіт! Цей блог буде одразу на три теми. Ні, тематика у нас буде одна, просто розкриває три проблеми. Перше, коли ми говоримо дуже-дуже завчасно про проблему, тому що те, що я вам буду розповідати, вже так чи інакше виходило на нашому YouTube-каналі ще в червні, коли, м'яко говорячи, Міндіч ще не був в тренді разом з Галущенка і всіма їх розбійниками чи Тимуром і його командою, ну, коротше, неважливо. Друге, ми зараз покажемо про те, як попри весь шкандаль, попри всі проблеми, публікації про конкретних людей, все одно система далі не сильно то змінюється. Причому вона не змінюється, очевидно, на очах прем'єр-міністра, яка про це багато пише, але щось воно йде в інший бік. Третє, ми зараз вам покажемо нові факти, як люди з системи Міндіча Галущенка далі так чи інакше намагаються залишитись на своїх посадах і навіть бути призначеними. Причому не просто кудись, а на стратегічні енергетичні підприємства, які нам буквально, в тому числі і 3 грудня, коли я вам записую ввечері це відео, обіцяв президент разом з прем'єром їх оновити та очистити. Тож, сьогодні ми повернемось до нашої старої тематики. Чому старої? Тому що я вам справді ще 12 відповідно червня про неї записував, про конкурс на голову оператора ОГТС, це оператор газотранспортної системи, про людей Галущенка там, конкретну людину, і відповідно про всі ці проблеми, які досі, досі залишаються, і уряд чомусь на ці проблеми очі зачиняє і робить вигляд, що так воно має бути. Тож ми очі не зачиняємо, відповідно, на такі історії і, відповідно, так само будемо про них говорити і слідкувати далі. Як ТСК, як народний депутат і як автор цього YouTube каналу. Ярослав Железняк. Тож починаємо. Давайте повернемось до червня цього року, ще до скандалу із ліквідацією НАБУ і САП, і, очевидно, до Міндіча. І я вам записував це відео, воно було про те, що Герман Галущенко, до цього збивши попередній менеджмент оператора газотранспортної системи, це от, ну, умовно, газова труба, дуже важливе, коротше, державне підприємство, яке управляє всією цією передачею газу по території України, ну і на експорт, імпорт так само.
Так ось він там просуває свою людину. І в даному випадку тоді ця новина не сильно зайшла. Нагадаю, що ми одразу написали, що це є його радниця, до цього фігурант справи НАБУ в рамках Роттердам Плюс. Зараз це вже не фігурант, тому що там спливи строки давності, і, відповідно, людина, яку він активно, активно туди штовхає. Це Оксана Кривенко. І ось на той момент, відповідно, конкурс затягувався, були питання по неї. Ми не будемо зараз на цьому зупинятися, просто наступний раз, коли ми згадаємо про Оксану Кривенко, це, відповідно, буде, коли вийдуть плівки Міндіча. Тому що вона там навіть на тій публічній частині фігурує. І з багатьох публікацій, в тому числі «Економічної правди», ми дізнаємося, що саме пані Оксана мала б бути вже в найближчий час, якщо б не вийшли самі ці плівки, призначена на посаду оператора газотранспортної системи. І Герман Галущенко разом з всією своєю бандою Міндіча якраз цим питанням теж активно опікувався. Для того, щоб тут не було сумніву, чи раптом ви подумали про те, що Ярослав Железняк, ну, не знаю, взяв замовлення і вирішив от збивати конкретну людину, а на плівках там не до кінця все зрозуміло, я одразу зніму і трохи забігаю наперед по подіям. Ось лист Національного антикорупційного бюро, який був відповідно направлений на наглядову раду якраз оператора газотранспортної системи, в якому прямо йдеться про те, що пані Оксана фігурує на ось цих плівках. Якщо бути конкретно, на лист, що надана інформації про окремих працівників та посадових осіб ТОВ оператор ГТС, повідомляємо, що у матеріалах кримінального провадження, про яке йдеться у вашому листі, мова йде про операцію «Мідас», директор з регуляторних питань Оксана Кривенко фігурує як особа, яку міністр енергетики, а далі міністр юстиції України Герман Галущенко активно просував на посаду генерального директора оператора газотранспортної системи України. Ну, це, щоб от було максимально зрозуміло, скрін я вам надаю, НАБУ теж ви шапку бачите. Тож, а чому я вирішив вам записати це відео? Начебто все зрозуміло, всі ЗМІ написали, все так чи інакше складається, як історія, в якій зараз переможе добро або щонайменш переможе сторона, яку не просуває Герман Галущенко, скоріше новий конкурс. Тому що, попри всі ці факти, там зараз ситуація йде в те, куди вона не має йти, а саме в ігнорування всієї наведеної вище інформації і призначення пані Оксани. Зараз я вам покажу це в хронології, причому буду показувати в багатьох випадках посилаючись на пости нашої прем'єр-міністра Юлії Свириденко, яка сама собі дуже часто протирічить і, відповідно, яка, чесно говорячи, мені здається, або не розуміє, що робиться, або просто ігнорує цю реальність. Тож, коли вийшов скандал з плівками, от воно все неслось, 15 листопада Юлія Свириденко заявляє про те, що там корупція недопустима і все таке, і вимагає термінового проведення конкурсу на посаду генерального директора якраз оператора газотранспортної системи України. Ось цей пост, ви його бачите в її телеграмі. Далі та ж сама Юлія Свириденко, той самий прем'єр-міністр, вже через 2 дні, 17 листопада, говорить про те, що треба не терміново провести конкурс, а завершити конкурс на посаду голови виконавчого органу. Чому Свириденко замінила за 2 дні свою позицію? Тому що конкурс вже там тривав, і, як ми знаємо з публікації «Економічної правди», там Герман Галущенко вже збирався призначити свою людину. Без конкурсу це важко. Тож Юлія Свириденко чомусь намагалася спочатку терміново вимагати провести, а потім, відповідно, вже завершити конкурс. І ось тут ми доходимо до достатньо цікавої ситуації, про яку ми так чи інакше вже знали і, відповідно, хотіли вам розповісти. В тому, що на цьому конкурсі там залишилось не так багато людей. І це діючий менеджмент, і Оксана Кривенко. І дуже цікаво, і я тут повністю підтверджую інформацію з «Економічної правди», що дані про Оксану Кривенко, про її проблеми з тим самим справою Роттердам Плюс і навіть намагання дочекатися, поки там завершаться строки давності, вони спеціально підгадувались по те, щоб, відповідно, вона потім і перемогла в конкурсі. Як доказ, я вам зараз покажу фрагмент з, умовно, скріншотів тих матеріалів, які надавалися в наглядовій раді, де чомусь по одному з кандидатів, тут, до речі, пов'язаний з Галущенка колись, написано, що він фігурант НАБУ, а по Кривенка нічого, і репутація у неї там прям чудова і все таке. Ось, це два скріна, як ви бачите, велика різниця. Там є червоний колір і підпис, що там є проблема, а тут, відповідно, нічого такого немає. І, ще раз, я не буду зараз захищати і другого кандидата, я тут одразу скажу, що я вважаю, що там треба буде відміняти конкурс, але в будь-якому разі зараз у нас ситуація, що попри ці факти, попри розуміння, що конкурс був хакнутий, попри Цю історію з тим, що один із кандидатів, а вона фаворит, ну, по тим балам, які виставляли, може бути призначений, і вона фігурує в всій цій історії плівках Міндіча, ніхто абсолютно команду оператора газотранспортної системи на рівні наглядової ради або якесь бачення, що має бути з конкурсом, не давав. Ну, тобто зараз наглядова рада могла зібратися і, відповідно, мала би призначити Оксану Кривенко, попри всі ті аргументи, які вам сказав. Більш того, <laughs> зараз, відповідно, 10 грудня, якщо я не помиляюсь, точніше, sorry, з того ж самого 17 листопада вийшла постанова Кабміну, де зобов'язує, в тому числі оператора газотранспортної системи, завершити конкурс відбору на посаду голови виконавчого органу, тобто директора оператора ГТС. Це, знову ж таки, нагадаю, в даному випадку була би Оксана Кривенко. Коротше, я не знаю, чи то у нас проблеми з адекватністю в уряді, чи то у нас проблеми, в принципі, з якоюсь, ну, елементарним менеджментом, але в будь-якому разі, якщо уряд і далі буде ігнорувати цю проблему, а наглядова рада не скасує конкурс, ну, то <laughs> воно буде ось як і завіщав пан Галущенко. Що у нас є із добрих новин, це те, що сьогодні і президент, і, відповідно, Свириденко заявили про те, що вони невідкладно припинили повноваження суттєвої частини наглядових рад. Мова йде про якраз державних представників в наглядових радах, і, як ви бачите, з її поста, в тому числі мова йде про оператора ГТС України. Там відкликали державних представників, що робить наглядову раду там тимчасово недієздатною і, відповідно, має бути представлено нове. Тож, про що, відповідно, наш блог і що треба зробити. Буду розжовувати для нашого уряду максимально спрощено, інакше воно не працює. Зараз єдиний шлях – це треба відмінити цей конкурс, не вимагати завершити, а відмінити цей конкурс, оголосити новий, провести знову набір кандидатів, їх нормальне оцінювання, а не коли у нас людина, яка на той момент ще проходила як фігурант НАБУ, ну, офіційно проходила, отримує максимальну оцінку 4,4, причому от я зараз на ці оцінки дивлюсь, то бездоганна ділова репутація у Кривенка була оцінена на максимальні 4 бали. Що, ну, давайте чесно говорити, абсолютна лажа, навіть з точки зору просто логіки. І після того вже призначати директора. І чому уряд це не робить, у мене є тут дві версії. Перша, вони не здогадалися, що це треба зробити. Ну, просто є проблеми з державним управлінням. Шановний уряд, будь ласка, зробіть це, тому що інакше ви призначите її. Ну, я уявляю, який скандал буде. Друге, це уряд свідомо далі її тягне як кандидата, попри те, що ми говорили про те, що це людина Галущенка, попри наявні факти, попри лист або як то позицію Національного антикорупційного бюро, які свідомо про це написали максимально прямою мовою, та й ми це чуємо на плівках. Ми будемо активно за цим слідкувати, ми будемо так само активно повідомляти тих незалежних членів наглядової ради, що це за проблема. Ми абсолютно точно будемо далі викликати уряд на в тому числі засідання ТСК, якщо раптом швидко це рішення не буде прийнято. Тож, шановні урядовці, хоч тут не зганьбіться, і після всього того, що трапилось, і, напевно, ми ще почуємо на плівках Міндіча, будь ласка, хоч почніть виконувати свою роботу. Щонайменше, ще раз можете дивитися на наш YouTube канал, ми дуже часто вам підсвічуємо ці проблеми за 5 місяців до того, як то було в тренді. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.